Як одним махом підживити всі гортензії, трояндочки, верес. Ну і все, хай буде так. У квітні місяці. Так, беремо карбамід, класний азот. Одну столову ложечку без горки я брала. І сульфат магнія теж столову ложечку без горки. На 15 літрів водички відстояної тепленької. Розмішали, кущі пролили водичкою просто. І потім під кущики підживлюєте по 2-3 стаканчика, в залежності, який у вас великий кущик чи ні. У мене деякі кущі широколистої гортензії підхватилися, тому можна дуже класно підігнати цією баковою сумішю. У мене тут є сірка, тому я лимонною кислотою не проливала. Просто водичкою пролила, а потім вже підживлювала. І вони дуже підганяються. Це вже десь так за 6 днів. 6 днів назад я підживлювала волотисті гортензії і всі гортензії плюс трояндочки. Трояндочки були більш підмерзли, бачите, і старі плюс тут вирізалося, але вже добре пішли в ріст. Ось. Дуже добре. Тут майже нічого не було. Вже все проснулося і чудово, тому користуйтеся. А потім уже будемо вносити калійні добрива з азотом, звісно ж.